Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги міні-трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Ось давненько їх не було в наявності в цілому. Ось зібрали е, тільки свіжо зібраний, ось вигнали їх на площадку, бачите, досить все е, акуратно виглядає ще. Це дорестовий, і якісь оновлення в ньому ще не робили, тобто і капот, і все інше, механізми, вузли, все залишилось таким, яким і було в цілому. Тобто це від Д Т З найпотужніший трактор без кабіни. Ось двигун тут чотирьохциліндровий, йде без турбіни на сорок кінських сил. А маркуванням з того боку. Маркування у нього це F чотири B сорок T. Ось, бак знаходиться тут над самим двигуном, під капотом. Тобто взимку, наприклад, паливо буде прогріватися, як мінімум. Потім по обладнанню, по навісних комплектуючих, то тут все дуже добре. Тобто все, ось бачите, всі контакти з'єднання заізольовані максимально. Все досить продумано, до всього є доступ, тобто Д Т З тут постарались і, як завжди, роблять зручну техніку. Ось. Акумулятор у нас вісімдесят ампер. І в цілому під капотом ось так. Фари звичайні, галогенні, тобто нічого такого. Ну. Маса була увімкнена. Потім гума у нас передня сім і п'ять на шістнадцять, а задня одинадцять і два на двадцять вісім. Є задні противаги і є ще передні противаги. Він, бачите, готовий на відправку. Її є вже встановлені крила з бризговиками. Підножка є в нас з обох боків, повітряний фільтр в масляній ванні, ну і вихлопна, яка трошки вища водія. В цілому все базово, базове виконання. Також потужний передній міст з гарним виворотом, чим також славиться Д Т З. Ось є скрізь тавотниці, щоб його можна було обслуговувати грамотно. І в цілому ходить він дуже добре. Гідравлічний підсилювач рульового. І так само, бачите, в нас там є і пильники, і резинки всі, які треба, і також додатково ось такий жестяний захист самих тяг. Ось. Тому е, тут все добре. Далі. Давайте подивимось на навісне обладнання.
Тут також е, стандартна навіска від Д Т З з усіма регулюваннями. Бачите, така досить е, продумана, цікава, не просто тяги і все. Потім ось так виведені в нас один комплект гідровиходів. Є в нас вал відбору потужності зі захисним щитком, що є плюсом того, що від трави, наприклад, коли це коса, дуже багато чого може летіти тут. І також безпека водія. Потім ось такий видвижний фаркоп, який по вильоту і по нахилу регулюється. А далі бачимо з'єднання кузова. У нас іде на гумовій подушці, яка гасить вібрації, тобто це плюс до комфорту водія. Не всі таке роблять, і тут це є, це вже добре. А, і також по саме комплектуючим бачимо, у нас є і ліхтар заднього ходу, у нас є місце для номера з підсвіткою, і в нас є підключена розетка для причепа вже. Тобто по цьому також максимально все укомплектували. І, ну, звичайно, плюс щиток, який захищає салон від потрапляння бруду туди. І в цілому, щоб водієві було комфортніше. Збоку у нас є такий невеличкий е, кейс для інструментів, якогось обладнання. І в цілому ось так. А, відразу, бачите, продумали, щоб а, зеркала заднього виду у нас не сильно вібрували і в цілому ці тяги не відпадали, що є додаткове посилення, кріпиться на два болти вже, і це також є плюсом того, що це болячка в міні-тракторах. Вони, наприклад, можуть відвалюватися ось як тут. Бачите. Тобто ось така одна тяга, і вона не завжди все витримує. Ось. Тому ось так. Давайте переглянемо салон, а далі ходові характеристики. Так, дивіться. Перше, перше і головне, що тут є, у нас є е, регульована куліса. Ось в такому діапазоні. Потім у нас чотирьохступінчата коробка передач і е, є реверс. Потім роздільна педаль гальм. Великі педалі, які реально можна окремо нажимати. Акселератор у нас ножна педаль ось така. І щеплення. Е, потім е, зліва в нас є перемикач валу відбору потужності тисяча п'ятсот сорок обертів. У нас він використовується лише на п'ятсот сорок обертів бажано. Е, тут у нас повишені, понижені, ну і управління навіскою вверх-вниз, в цілому все. Потім по щитку приборів також стандартна від Д Т З. Тобто у нас є один аналоговий прилад і все інше в нас вже дублюється на лед дисплеї. В цілому так. Сидіння в нас на подушці є бокові підлокітники. Ось, ну не дуже до них дістаєш, хіба якщо так спиратися вже. А, і давайте його запустимо.
Ось так. Дивіться, це у нас повишені передачі стоять зараз. Ну, давайте першу. Тут у нас трохи болото, давайте трошки назад. Подивіться на виворот, це максимальний вправо. Давайте увімкнемо понижені передачі. Ось. Це перша понижена. Давайте друга понижена. Реверс назад. І третя понижена, реверс вперед. Вмикаємо четверту понижену і хід назад. Ось такий виворот, бачите. Вліво він трохи більший, чи це мені так здається. Стоянкове гальмо у нас отака ручна, е, ручне стоянкове гальмо, просто зажимається в педаль тормозу. Ну і все, глушимо. Він уже у нас показує сорок градусів. Швидко нагрівся наш дизельний движок. Е, бачите, є. Ану, покажи приборку. Хоч в нас і ножна педаль, оця ручна стоянкова гальма, все одно значок паркінгу показує, і в цілому це не може не радувати. Тобто, і навіть тут є датчик.
Зараз це прям остання модель, яка вже буде від'їжджати від нас, тому е, вартість її я сказати не можу. Ось. Коли будуть нові, тоді вже буде нова вартість. Ось так. Тому е, для кого підійде цей міні-трактор? В цілому для людей, в яких до п'яти гектарів. Тобто п'ять – це вже прям потолок, е, але насправді до нього вже йдуть комплектуючі, які так само в нас продаються. Це і, е, і плуг, і культиватор може бути, і навіть дискову борону на такі міні-трактори роблять, косілки, оприскувачі, е, потім прицепи будь-якого виду, е, сіялки є на такий міні-трактор. Ось. Тобто виконувати він може абсолютно будь-які функції в сільському господарстві, тобто і обробляти площу в цілому по всім технологіям, ось як великий трактор, але не на велику площу. Тому ось так. І ще беруть, звичайно, для маленьких господарств, для городів це взагалі must have. Хоча можна вже дивитися і поменше техніку, але ці також людям а, подобаються. А, тому ось такий ролик. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є досвід володіння таким міні-трактором, ваш відгук а, людям буде дуже корисно. А вам дякую за увагу і гарного дня!